Добрий день. Сьогоднішня тема присвячена колунам і тому, яким краще колоти. Для цього розглянемо мою, так би мовити, колекцію, ну і, в принципі, робочі інструменти. Почну з того, чим колять у селі. У селі зазвичай колять отаким інструментом, сокира плотницька зазвичай. Ну, неважливо, вона буває більша, менша, це порівняно невелика. Вона зазвичай йде без захисту, на дерев'яній ручці, сантиметрів 50-60. Ну от дана 53 сантиметри. От. В принципі, невеличкі колоди вона може порубати. Головний мінус в тому, що якщо вона увійде отак і не розколить, то вона вже застряне, а в більшості випадків вона не розколює. Доведеться перевертати її з колодою, яка отут, і кидати її об дривитня, обухом. От. Ну, це важко, довго. Ну і врешті-решт я багато разів бачив, як тріскається обух, тому що зазвичай люди, крім того, що отак на обух беруть і б'ють об пень, ну, чи дривитня, як хто як називає, вони ще й б'ють кувалдою або молотом, ну і відповідно залізо по залізу тріскається і потім варять. Другий мінус, що немає захисту, і тому деревина топорище недовго живе. Тому я знаю, що таким колять, але я раджу колоти, ну, хоча б уже сокирою, яка йде на розширення більш видно, більш так от круто, да?
Угу.
І до обуха тут ще більше розширюється такого типу. От. І яка буде мати захист, забажано залізний, отут під залізом резина. От. Ну і руків'я. Ну, хто якого зросту, мені особисто краще, коли руків'я довге, таке, щоб я, стоячи, поставив сокиру чи колун, отак, і міг взяти рукою спокійно, ну, чи хоча б пальцями дотягнутися. Тобто в моєму випадку це 80-70 сантиметрів.
При зрості 180 сантиметрів.
Ну, це ж я кажу, дивлячись, який зріст, тому що якщо пень буде стояти на землі, а інколи просто неможливо підняти, то довгим руків'ям буде легше, ну, не треба буде сильно гнути спину і, відповідно, ви збережете свою спину. Якщо таким От, то, щоб перебити, треба нахилятися. От бачите, я нахиляюсь, ну, тобто це гірше.
Угу.
Ваша спина вам потім скаже дякую. Можливо, якщо вам там в рік 2 куба поколоти, то це і не важливо. Але, ну, оце ця сокира, вірніше, колун за півроку десь поколола вже, ну, я підраховував, намагався місяць назад, це чи півтора було майже 100 метрів квадратних, ну, коротше, кубів, да? Тут просто це метрами називають. Ну, а зараз вже, я думаю, більше 100. О, то от.
Скажи, яка там деревина на топорище?
Так, далі давай топорище має бути
Просто в двох словах. Да, з чого ось саме цей колун?
ясен. От, як я і показував на інших відео, варто, щоб були отакі от полоси, рокові кільця, от, годові.
Угу.
Так, я хочу далі продовжити.
Угу.
Так, значить, чим краще, ну, от я ж кажу, така сокира, довжина, відповідно, щоб вам було зручно, і бажано захист. Ну, хто як його приробить, я приробив отут два троси, під ним резина, от і ще тут підкручено трошки. Виходить, він такий довгий, от, заліза, і б'ється вона вже не тут, де підкручено, а отут. От. Навіть видно погнуте залізо.
Угу.
Надовго вистачить, особливо якщо, знову ж таки, деревина буде правильно розташовані годові кільця вертикально. От, ну і тут в'яз, то його прибити взагалі важко. От. Другий варіант — це якась радянська колун. Це вже колун, не сокира.
Угу.
Тут унікальної форми, він рідкий, але я скажу чесно, що паршиво колить, тому що, ну, ролики, якщо воно легко проникне, то ролики допомагають менше тертя і він легше проскользує. Але якщо там сучок, то гірше перебивається. Якщо деревина трухлява, теж він отак заходить. І отут от в ці дірки застріє деревина, він ні туди, ні сюди, важко його взагалі дістати з тої деревини.
Угу.
От. Ну і в принципі, от бачите, тут надто крутий кут, він має бути трошки вужчий, а тут більш широко.
Угу.
Тоді Тоді колун легко проникає і одразу розколює. А тут він одразу такий тупий.
Угу. Тобто він застряє оцією частиною?
Він, по-перше, гірше пробиває, а по-друге, якщо трухляве, то або якесь таке м'яке, ну, зазвичай трухляве, чи сосна, от, воно отак війде, і далі воно, отут же ж, бачите, такі от штуки, ну, важко дістати, воно застріє, ну, це не найкращий варіант, але краще, ніж будь-яка сокира, я так думаю.
Угу. Угу. Угу.
<clears throat> Так, руків'я клен, захист теж із заліза, під ним резина, от, накручена тросами. Переколола вона десь кубів 30, щоб не збрехати. От, скажу, хай буде 30 плюс-мінус. Проблем ніяких.
А що то за красунчик збоку стоїть величезний?
Дійде. Значить, це теж тут було сама покупка була тут прикручена на саморізи, лист жесті якоїсь, чи що там. Я відкрутив, підклав резину. От. Знов закрутив на епоксидку, туди повпихував трохи епоксидки, щоб не повипадали саморізи. Ну і воно довго нормально було. Просто ця жесть, вона тонка, тому потихеньку там трошки вм'ятина, тому ще один лист додав уже на тросах. Я ж кажу, переколов цей колун більше, я думаю, точно більше 100 кубів. От. І тут є всі плюси, що я хотів. Достатньо тонке, щоб в'їхати в деревну. І далі, от коли він врізається, да, так, він одразу на розширення розколює, ну, практично все.
Угу. Не застаріє?
Ні, ну, для того, щоб не застрягало, важливо, щоб тут ще й поверхня була гладка. Тут вона, бачите, гладенька достатньо. От.
Угу.
Ну і коштував він 500 гривень, тому зараз долар по 40, самі перекладайте, скільки це в доларах. От. А руків'я важливо, щоб вибирали, щоб вам було зручно. Ну, у мене є відео, як не відбити собі руки, чи вірніше, чому люди відбивають собі руки. Там пояснено, що зробити з руків'ям, щоб воно вам не било в руку. Ну, от, найважчий тут 95 сантиметрів топорище. Важить він 4500. І цей, і попередній з рельси зроблений. Тобто він саморобний. Теж тут резина накручена говняненьким тросиком. Тут ізолента з фігньою якоюсь. Його мінус. Бачите, у нього спочатку йде тонке, але розширення не йде достатньо швидко і туди. Тобто краще б його було взагалі отак от сточити. От. Ну, це справа.
Тобто, щоб він був коротший, чи що?
Ну, щоб, бачите, зараз поясню на деревині. Воно в'їжджає.
Угу.
Якби він був легший, могло б не вистачити ударної сили, щоб воно дійшло туди.
Угу.
Ну, так як він дуже важкий, то він майже все колить.
Угу.
Але буває, якщо там дуже така, як це, ну, і сучковата, і така бо нібито з ниток сплутана деревина там біля кореня, от, особливо якщо липа, то він в'їде отак, ну і там підзастряне, все одно рубається ним все, що можна перерубати.
Сучковата? Угу. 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 Угу.
Але я би особисто все ж десь отак от його сточив, щоб якби то зразу було трошки ширше.
Угу.
Да?
М.
От. Або краще було б, щоб одразу тут з тонкого в більш широке виходило.
М.
От.
Тобто він тоді більше би розколював?
Да, ну він все одно розколює найважке, найважче. От. Ну просто тут от я такий, якби недолі.
Це аби до чогось доколупатися.
Ні, це серйозно. Ну, можливо, я потім колись підточу, сточу цю частину, але то буде пізніше.
Угу.
Значить, для важких випадків спеціально довга дерев'яха, топорище.
Угу.
Пробував довше, бо спочатку він приїхав, тут взагалі метр був, але якщо довше, то беручи у руки і заносячи, воно трошки виламувало плечі, тобто, ну, надто великий рычаг.
Угу. Ну, тобто, якщо чоловік, наприклад, вище сантиметрів на 10, то йому б може було.
Не знаю, тут індивідуально треба підходити і пробувати.
Угу.
Значить, в принципі, Тут от як кувалда така, да? Тобто це не значить, що по ньому можна чи треба бити кувалдою. Це значить, а їм можна.
А їм можна бити?
Особливо, якщо там клин вбили, то, ну, для цього, в принципі, і зроблено.
Угу.
Я дерев'яні клини з акації ним вбиваю. <clears throat> От. Ну, що ще сказати, шановні. Бажаю все ж купити хоч якийсь колун, от, а не рубати таким, бо це, ну, мазохізм трохи. Хочу сказати, що китайські колуни краще не купляти. Це найбільше розпространене, що у нас є в усіх магазинах. От, справа в тому, що у них от, де дірка, да, провушена, у них воно маленьке, дивіться, щоб воно було побільше, бо від цього залежить, як колун буде довго триматися на топорищі, ну і скільки, як довго це все прослужить діло. <clears throat> Ну, основний принцип я сказав, головне, що воно так повільно, ну, не різко переходило, а отак з тонкого в товсте. От, ну, тобто, щоб був оцей клин, от, але не надто, тобто, от, якщо приблизно тут немає цих роликів, якщо отакий клин, то це паршиво.
Не роликів.
Треба було б трошки підтисати, да? Ну, але знову ж таки, щоб тут було, воно розширювалося одразу так.
Ну, а з цих колунів, от в якого з цих колунів найбільш така оптимальна форма в плані оцього?
Я сподіваюся, що зрозуміло сказав. Ну, цей виходить універсальний. Якщо один такий купити, то для домашнього господарства можна вже більше і не паритись.
Угу.
Тут і така от, як теж, ну, не зовсім молоток, да, ну таке бляшечка, да, ним теж можна забивати колья якісь.
Кувалда. Угу.
От. Ну, і в принципі форма така більш універсальна. По вазі колун має важити, ну, при середній силі від 2,5 до 3. Ну, цей конкретно 3200, бо я просто, ну, мені так підходить по вазі.
Угу. Угу.
2800, 3200, ну кому як, коротше.
Угу.
У мене все, шановні. Бувайте.